Дні перемог
І в дні поразок,
щасливі дні,
і в дні сумні,
ідем з дитинства
до Тараса, несем думки свої земні.
Ми вас любимо, Тарасе Григоровичу,
За те, що ви не член спілки письменників,
не лауреат Шевченківської премії,
не депутат Верховної Ради,
за те, що ніколи в президіях не протирали брюк,
за те, що партбілетом не бруднили рук,
за те,
що дорога до вас не заросте ніколи бузиною, за те, що ви українець, а не хохол.
Отче наш праведний, Тарасе,
Наша слава і совісте наша,
молимося, батьку, до тебе.
Молимося до Господа Всемогутнього, молимося до всіх природних і надприродних сил.
Милий Боже, борони нас і храни, як дитину Україну пригорни.
Нерозумних нас на розум наведи, як нам вийти із недолі та біди. Захисти нас від сваволі і хули, щоб ми вільними і сильними були.
Нам, батьку, нелегко.
На шляхах довгої і тернистої історії ми розгубили лицарів. Натомість рабів наплодили.
Дай нашому народові впевненості і самоповаги.
Зниспошли, Отче наш праведний Тарасе, на землю нашу многостраждальну достойних лицарів. Зниспошли! Господь послав пророка,
свою любов благовістить, святую правду возвістить. Неначе наш Дніпро широкий, слова його лились, текли, і в серце падали глибоко.
Огнем невидимим пекли замерзлі душі.
Полюбили того пророка, скрізь ходили за ним і сльози знай лили.
Навчені люди і лукаві Господньою святую славу розтлили і чужим богам пожерли жертву,
омерзились і мужа свята Горе вам на стогнах каменем побили.
І праведно Господь великий, мов на звірей тих лютих диких, кайдани повелів кувать, глибокі тюрми покопать. Ірод лютий і жорстокий.
Во місто кроткого пророка
царя вам повелів надать.
Мій Боже, милий! Знову лихо. Було так любо, було тихо.
Ми заходились розкувать своїм невольникам кайдани. Аж гульк і знову потекла мужицька кров. Кати вінчані, мов пси голодні, за маслак гризуться знову.
А ти всевидящеє око, чи ти дивилося звисока, як сотнями в кайданах гнали в Сибір невольників святих?
Як мордували, розпинали і вішали. А ти не знала, і ти дивилася на них, і не осліпло. Око, око, не дуже бачиш ти глибоко.
Тарас гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси.
Не пустослів'ям пишним та барвистим, не белькотом надій, не переспівом на місці,
не скаргами, не криком, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.
Вставайте, кайдани порвіте
і вражою злою кров'ю волю окропіте.
І мене, в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій.
Не забудьте пом'янути
не злим, тихим
словом.